Бізнес-еліта шукає талановиту молодь. Навесні стартував всеукраїнський студентський чемпіонат зі стратегічного менеджменту. Наразі в Україні відбувається промотур. Вінниця стала 13-тим містом, в якому відбулась презентація проекту. Організатори ж впевнені, Global Management Challenge Junior – це своєрідний міст між перспективним студентством та реальним бізнесом.
Презентація проекту, а саме всеукраїнського студентського чемпіонату зі стратегічного менеджменту, відбулась на базі Вінницького національного технічного університету. За словами директора Інституту менеджменту і екології та економічної і екологічної кібернетики Миколи Небави, навчальний заклад в подібних проектах бере участь вже протягом 6 років. Це необхідний досвід, завдяки якому студенти мають можливість випробувати свої сили.
Наш університет, очевидно, був обраний для такої презентації не випадково, тому що наш вуз єдиний у Вінниці, який має досить гарну команду по реалізації міжнародної програми «Студент у вільному підприємництві». Вже протягом 6 років ми приймаємо участь у всіх всеукраїнських змаганнях.
Загалом чемпіонат проводиться з 80-го року. Напрочуд популярний цей проект серед дорослих. Наразі у ньому беруть участь більше 15 тисяч управлінців із 30 країн світу. Вперше чемпіонат стартував навесні цього року. Тоді про його мету, а саме підтримати талановиту молодь, дати можливість розкритися і реалізувати себе в бізнесі, дізналися 2,5 тисячі студентів зі всієї України.
Це дійсно перший в Україні проєкт, який поєднує талановиту прогресивну молодь і крупний бізнес. Бо ми знаємо, що в Україні зараз дуже багато дійсно талановитих, геніальних студентів, які хочуть реалізовувати себе, які хочуть досягати результатів, досягати своєї мети.
З промотуром організатори вже побували в Сумах, Полтаві, Макіївці, Горлівці, Ужгороді, Чернігові. На черзі Кіровоград, а фінал змагань відбудеться у Києві. Участь в чемпіонаті дає можливість отримати унікальний досвід управління великим підприємством, відчути реалії конкурентної боротьби в бізнесі, застосувати свої знання на практиці.
Фінал цього проекту відбудеться в Португалії, і команда-переможниця студентського чемпіонату поїде так само на фінал вже дорослого чемпіонату в Португалії.
Проект проходить за підтримки провідних фірм та компаній, завдяки чому студенти-учасники мають можливість працевлаштуватися.
Даний проект для мене є досить цікавим, оскільки це нові можливості, нові знайомства, певний обмін досвідом і реалізація себе як особистості.
Тож варто сподіватися, що в країні і надалі організовуватимуть такі проекти, адже талановитій молоді потрібна підтримка фахівців.